Вітаю усіх! У людському суспільстві існує одна інституція, яка зародилася дуже багато років тому назад, а вірніше з того часу, коли зародилося і саме суспільство. Це суди, це прагнення людей до справедливості у вирішенні конфліктів і різноманітних суперечок. Історія судів налічує тисячоліття, історія судів в Україні теж дуже-дуже давня. Скажімо, там п'ятнадцяте сторіччя, це княжі суди, віче. Далі йде уже час, коли Україна була під литовсько-польським володінням. Там були суди вже їхні, але вони таке ж, такі ж були, як і, як і в Польщі, і в Литві. Ну, а Гетьманщина – це вже козацтво. Козацькі державні суди, церковні суди, народні суди і таке інше. Тобто мова у нас сьогодні піде про суди. І у нас в студії гості, шановані люди, які все знають про суди. Це Дмитро Мовчан, член Ради суддів України, суддя Ленінського районного суду, кандидат юридичних наук, Ірина Шаповалова, суддя-спікер Павлоградського районного суду, доктор філософії у галузі, галузі права. І от таке перше питання в мене буде, шановні гості. От прагнення людей до справедливості у вирішенні конфліктів і спорів, яке налічує, ну, вірніше, суперечок, яке налічує тисячоліття. Це фантазія людська, чи все-таки в цьому є якась, ну, доля реалій? Можливо це зробити? Чи все-таки це фантазії? Прошу вас, з вашого досвіду.
Добре, дякую. Рада вас вітати. Хочу сказати, що право називають мистецтвом служіння добру і справедливості. І, відповідно, оскільки суди і функціонування судової системи без застосування права не є можливим, то я думаю, що і тут прагнення до справедливості впроваджується через щоденну діяльність кожного суду і кожного судді в Україні, тим більше в такий складний для України час, як зараз.
От таке питання, Дмитро Валентинович, таке питання в мене буде. Все-таки військовий стан в Україні вже два роки. Суди роботу не припинили. Інтенсивність роботи дуже висока в судів. Скажіть, будь ласка, які все-таки оцей важкий час виявив, які особливості в судочинстві під час воєнного стану? В чому вони полягають, ці особливості?
Добрий день, дякую за запитання. Ви знаєте, на жаль, так.
Воєнний стан певним чином вплинув на особливості розгляду деяких категорій справ, але я хочу повідомити, що з самого першого дня, коли відбулося широкомасштабне вторгнення, суди, принаймні нашого регіону, жодного дня не припиняли свою роботу. Навіть в перший день всі судді були на роботі, всі були стурбовані питанням, яким чином забезпечити так, щоб ті питання, які люди порушили перед судовою гілкою влади в судах, вони не зникли з державницької площини зору, щоб ці справи були розглянуті. Дійсно, є певні особливості, вони викликані цими подіями, це ускладнює нам виклик певних учасників справи до суду, це ускладнює певну комунікацію з учасниками судових процесів, це ускладнює в певною мірою отримання доказових бази по окремим категоріям справ. Ну, не є секретом, наприклад, у нас є окуповані території, так, на жаль, але підсудність щодо тих спорів, які стосуються цих територій, вона нікуди не ділась, вона була перерозподілена, умовно кажучи, по інших судах. І зараз, коли виникають спірні питання, ну, є складнощі в отриманні певної доказової бази, починаючи там з реєстрації права власності та іншого. Але суди з цим впорались, є певне напрацювання, є певне нормативне напрацювання. Станом на сьогодні ці справи розглядаються. Я хочу так сказати, колега може поправити, що по окремих категоріях справ навіть суди більше завантажені, аніж було до воєнний час. То, відповідно, навантаження з судової гілки влади нікуди не зникло. Але якщо подивитись там статистичні певні показники по статистиці, то праця йде, справи розглядаються, є певні для людей, для осіб, які звертаються до суду, певні результати.
От, Ірина Сергіївна, таке питання. А от особисто ви, який ви досвід отримували, отримали за оці два роки війни як суддя?
Ну, по-перше, дивіться, Павлоградський міськрайонний суд Дніпропетровської області через два місяці після масштаб... повномасштабного вторгнення став одним, він і так був одним з найбільших в Дніпропетровській області, але нам була визначена територіальна підсудність ще декількох судів, і на сьогоднішній день Павлоградський міськрайонний суд Дніпропетровської області розглядає справи восьми інших судів, окрім е, власне території, яка підпорядковується нашому суду. А це е, був досвід організаційний, тому що дійсно е, налагодити комунікацію з установами державної влади з території, а здебільшого це були або деокуповані території, або території, де е, велися або ведуться активні бойові дії, е, знайти людей, е, налагодити комунікацію з ними, забезпечити їх е, явку в судове засідання або, або можливість виступити за допомогою режиму відеоконференції. Ну і, звісно, інший досвід – це категорії справ, які а, зараз стали більш а, пріоритетними для розгляду. Це справи, пов'язані з війною. І тут вже довелось здобувати і оновлювати абсолютно повністю всі свої знання з міжнародного права, бо розгляд цих справ без застосування норм міжнародного права, міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права, він не буде е, повним.
Так влаштовано наше національне законодавство. Я зараз не буду забирати час для того, щоб це роз'яснювати, але дійсно без цих норм це не є можливо, і нам довелось вчитись і вчити паралельно інших колег і ділитися цими знаннями.
Спасибі. Дмитро Валентинович, от не буде секретом, що суди, у судів наших кадровий голод, не вистачає людей. І на фоні цього дуже багато справ іде про те, що деякі ваші колеги, ну, досить таки багато колег, стали на бік окупантів і перейшли працювати в судові органи вже зовсім іншої е, країни. От скажіть, будь ласка, от в цьому плані як виявляється оця категорія людей і як суди можуть вплинути, суди вплинути на оцю тенденцію, яка спостерігається?
Дякую за запитання. Дійсно, на жаль, не оминуло лиха і судову гілку влади. Є прояви колабораціонізму, вони не є осяжними. Тут я трохи можу <laughs> посперечатись по цьому напрямку, але вони є.
Да.
Якщо ми говоримо саме по суддях, так, то які в нас там дані є, то це десь близько десятка. Працівників апаратів судів, які безпосередньо не відправляють правосуддя, але вони працюють в суді, це секретарі там, судових засідань, помічники, їх більше, відповідно, на жаль, є. То, відповідно, судова гілка влади пішла тим шляхом, що, не дивлячись на те, що в нас нема відповідного нормативного забезпечення такої діяльності, ми все ж таки вирішили за власною ініціативою запровадити певні механізми, які дозволяють, по-перше, виявити таких осіб, по-друге, повідомити компетентні органи, що виявлений факт, і, по-третє, здійснити певні заходи організаційного характеру. Ну, що таке заход організаційного характеру? Ну, не секрет, якщо, наприклад, певна особа рахується за умовним судом, який перебуває на межі бойових дій або в окупації, то такі особи все рівно за законом України має нараховуватися і виплачувати заробітна плата. Ми не знаємо, так, якщо особа перейшла на бік ворога, ворога або перебуває на окупованій території, оці гроші, які платить держава, які є, перш за все, грошима платників податків, спрямованості грошових коштів, то, відповідно, була утворена робоча група за участю членів Ради суддів, я туди входжу як член, за участю працівників Державної судової адміністрації. Всі особи, про які ми мали інформацію, ми цю інформацію ретельно збирали, перевіряли, там, де була відповідна інформація, що особа якимось чином зараз перебуває на окупованій території, припинялись відразу рішенням цієї робочої групи виплати будь-які, зупинялись, і передавалася інформація до компетентних органів. І вже по факту там розслідування будуть відповідно зроблені організаційні висновки. Якщо особа дійсно вдалась до зради національних, державних інтересів, то це буде кримінальна відповідальність. Якщо особа ні з ким не співпрацювала, але так сталося, що вимушена вона перебуває на цій території, всяке буває, ну, відповідно, будуть зовсім інші наслідки для неї.
От дивіться, Дмитро Валентинович, от така ситуація. Я з багатьма людьми говорив, які це переселенці, біженці, вони розповідають про надзвичайно складні умови, скажімо, там Донбас, там Луганськ, звідки вони приїхали. І от що тут в мене таке питання. От як бути з тими порушниками, не суддями, з людьми, які добровільно перейшли на роботу до окупантів? І чи є різниця між тими, хто добровільно пішов на якісь там посади, і чи винувата людина, якщо вона займає там якусь, ну, електрик там, чи сантехнік, там, чи я знаю, хтось такий. Це враховується судами. От. Де і як, при яких умовах <laughs> людина стала е, співпрацювати з окупантами? Державна людина і звичайний, так сказати, труженик. Як от з цим суди? Є тут якийсь нюанс чи немає?
Ну, кожен випадок індивідуальний. Зрадник є зрадник, а вже ступень його вини буде визначати суд, коли буде розглядати справу. Ірина Сергіївна, який має, має досвід більше по категорії таких злочинів, зараз вам може цікаві речі розповісти.
Ну, дійсно так, дійсно так, тому що є певні кваліфікації діянь від державної зради до принципово нової норми, яка з'явилась в Кримінальному кодексі України, колабораційна діяльність, яка передбачає кримінальну відповідальність за співпрацю з державою-агресором навіть для людей, які не обіймають державні посади.
А ну, цікаво, Ірина Сергіївна.
І в нашому суді, знову ж таки, для прикладу, більше ста двадцяти справ такої категорії на сьогоднішній день надійшло вже впровадження. І є абсолютно різні ситуації, але діяння цих осіб кваліфікуються як колабораційна діяльність. Чому? Тому що, в принципі, за деякими виключеннями вже згадуваних мною норм міжнародного гуманітарного права, співпраця з державою-агресором в будь-якій формі – це є кримінально каране діяння.
І от, Ірина Сергіївна, до вас таке питання. Зараз дуже багато з'являється справ з маркером війни. Це тоді, коли документуються, фіксуються, розслідуються військові злочини, злочини проти людей. От скажіть, будь ласка, ці трибунали, які відбуваються, скажімо, міжнародні трибунали, да.
Ще не відбуваються.
Ну, мається на увазі робота, я маю, ну, робота йде, робота йде, збираються документи.
Але ми над цим працюємо.
От робота йде, щось з'являється і в наших судах, так? От. І все-таки яка роль наших судів у підготовці таких документів для серйозного розгляду, щоб було реальне покарання за ці злочини?
Дивіться, якщо ми говоримо про оці справи, да. про порушення правил і звичаїв ведення війни, які за українським законодавством кваліфікуються за статтею чотириста тридцять восьмою, в нас їх насправді ще не дуже багато в судах, але буде набагато більше, тому що кількість кримінальних проваджень, які зареєстровані на сьогоднішній день і по яким ще ведеться досудове розслідування з урахуванням тих складнощів, про які зазначив пан Дмитро, збирання доказової бази і так далі. Але будь-який вирок кожного українського судді буде доказовою базою для трибуналу, який буде створено. Яка модель буде для цього трибуналу запроваджена, ще ведеться дискусія, про це ще зарано говорити. Але все, що буде зазначено у кожному українському вироку, кожного українського суду, це все буде доказами тих злочинів, за яких, за якими вже будуть притягувати до відповідальності осіб вищого командного керівництва країни-агресора в тому числі.
Скажіть, є такий термін, якщо я не помиляюсь, не помиляюсь, in, in absentia.
In absentia.
Да, це коли розглядається справа за відсутності обвинувачуваного, але обвинувачуваного, який обвинувачує в серйозних військових злочинах, таке інше. Але нема людини, а суд розглядає цю справу. Що для цієї людини? Він далеко, його нема. Настільки це серйозно.
А, це серйозно, тому що розгляд справ in absentia – це нормальна світова практика. І е, можливість розгляду за відсутності обвинуваченого передбачена також і кримінальним процесуальним законом України. І це означає, що навіть якщо людина переховується від правосуддя, від постановлення вироку за свої злочини на території України, тим більше, коли ми говоримо про воєнні злочини, злочини проти е, людства, е, людина цієї відповідальності не уникне. Тому е, в будь-якому випадку там є певні особливості для розгляду такої категорії, обов'язкова участь захисника, тобто дотримуються права навіть такого обвинуваченого. Але в будь-якому випадку і такі вироки, коли вони наберуть законної сили, вони будуть чекати е, часу, коли вони будуть звернуті до виконання, бо по воєнним злочинам строків давності, притягнення до відповідальності, відповідно виконання вироків немає. Тобто і через сто років можна буде такого злочинця притягнути до відповідальності.
Інакше кажучи, у будь-якому цивілізованій країні світу ця особа, якщо там з'явиться, вона може бути за умови застосування певного міжнародного правового механізму затримана і доставлена для відбування покарання.
Якщо...
Тобто це серйозна справа, і до неї люди думають, що якщо там десь він заховався чи не заховався, то це пройде час і немає терміну часу, нема такого, да?
Ні, йому не минеться, немає, немає, немає.
Добре, тоді я е, дозволю собі оцю складну тему, трошечки ми паузу зробимо. В якому плані? Тому що основна то маса людей у нас не колабораціоністи, а нормальні, хороші люди, патріоти своєї країни. І от я перед нашою передачею, коли я сказав, що у мене в студії будуть студії, судді, ну, спитав, що, так сказати, цікавило би їх, як просто людей, які живуть зараз. І от таке найбільш типове питання, я навіть не думав, що воно виникне. Люди питають, брали кредит, це вже ми про земне, про те, що брали кредит доларовий, це знають дуже багато людей. Купили квартиру на цей кредит, виплатили тіло кредита, банк щез і, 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 і. Нема куди платити, людина не платила проценти, прийшов час, з'явилися дюжі молодці, які кажуть, що тепер вони господарі цих, значить, кредитів. І людину намагаються виселити з квартири або поставити її там на якісь мільйонні, значить, гроші, що вона винна. До речі, суди, як мені сказала оця жінка, Ольга Білоконь з вулиці Робочої, суди стали на її захист. До речі, от суд першої інстанції сказав, що немає там документики. Що люди питають? Це таке діло. Що люди питають? Чи має право хтось відібрати у людини останню квартиру, навіть якщо вона куплена за кредитні гроші, а в неї ні роботи, предпенсійний вік і шансів ніяких вже отримати. <laughs> Дмитро Валентинович, складне питання, але просто поясніть, щоб...
Питання складне в тому, що універсальної відповіді на нього не буває.
О, да.
Але ми повинні розуміти так, що тут питання, мабуть, з двох таких чинників складається, треба їх окремо розглянути, що перше – це позбавлення саме права власності на це майно, а по-друге, це позбавлення права користування, тобто проживання в цій квартирі. В будь-якому випадку позбавити права проживання, навіть якщо змінився власник, ну, умовно, банк або колектор якийсь забрав, переоформив, якщо людською мовою казати, права на цю квартиру, особа все рівно має там право проживати.
Так, колектор.
І позбавити права на проживання, тобто виселити, можливо, єдиним шляхом це звернення нового власника до суду. І тут же суд, відповідно, буде вирішувати, чи є підстави для позбавлення особи права користування цим житлом. Бо право на проживання – це, відповідно, конвенційне право, воно охоплюється конвенційним механізмом захисту. І тут суди в кожному окремому випадку дотримуються балансів інтересів між там новим власником і між особою, який тривалий час проживає в цьому приміщенні, має з ним відповідний сталий зв'язок тощо. І особливо, якщо вона не має іншого приміщення для проживання. Я можу сказати, що у більшості таких випадків, я не кажу за всі, це у більшості суди в задоволенні таких позовів відмовляють про виселення. Це стосовно права користування. По праву власності на таке майно, знову ж таки, ситуації різні. По цих кредитах, по яких ви згадуєте, у більшості випадків кредитодавцем були в договорах прописані певні механізми, які дозволяли навіть без рішення суду переоформити право власності на квартиру, якщо вона, наприклад, була обтяжена іпотекою. Ну, наприклад, звернути стягнення в позасудовому порядку шляхом перереєстрації права власності на нового кредитора. Такі договори були, такі випадки є, але ж знову-таки особа має право з цим не погодитися, вже звернутися до суду до нового власника з відповідним позовом про визнання тих чи інших дій неправомірними. Тому питання складне, в кожна індивідуальна справа вона буде розглядатися індивідуально, але що ми можемо як суди пообіцяти, що це не буде формальний розгляд, це обов'язково буде ретельне вивчення всіх обставин, всіх підстав.
От знаєте, от ви підвели мене під е, друге питання. От в розмовах з людьми, коли я говорю, що ви будете в студії, я їм говорю, і я переконаний, якщо вій... зараз війна, непростий час, будемо відверті, люди, як правило, допомагають один одному, але є і категорія людей, які намагаються виступити з позиції сили, надавити на простих громадян і зробити якісь незаконні речі, які ну, людину просто буквально знищують. Я кажу людям, звертайтесь до судів, в суди звертайтесь. Мені відповідь, ну там це ж дорого дуже. І от я вас запитую, я ніколи не звертався до суду. То дійсно, чи дорого людині простій звертатись до суду?
Абсолютно ні. А єдине, що майже по кожній категорії позовів і заяв, які подаються до суду, має бути сплачений судовий збір. Але хочу підкреслити, що судовий збір – це не винагорода судді, це не його заробітна плата, це не заробітна плата помічника, це гроші, які йдуть на забезпечення функціонування а, судової гілки влади. За ці кошти забезпечується інтернет-зв'язок, закуповується папір, на котрому потім друкуються рішення судів, канцелярські товари і так далі. Але є дійсно ставки судового збору, які можуть бути і здаватись достатньо великими для простого пересічного громадянина. Проте, знову ж таки, це не суддя сам особисто ці суми вигадує. Ці суми закріплені в законі про судовий збір, і вони е, обраховуються в залежності від прожиткового мінімуму, який встановлюється законом України про державний бюджет на кожен календарний рік. Але також є і винятки, коли людина звільняється від сплати судового збору, або цей судовий збір за її клопотанням може бути судом розстрочений, тобто не вся сума одразу сплачується, або відстрочений до закінчення розгляду справи. Тому, знову ж таки, кожен випадок буде індивідуальний а, стосовно сплати цього судового збору. Ну, а інші витрати, які, наприклад, людина несе, шляхом там, звернення до адвоката для складання позовної чи іншої процесуальної заяви, я коментувати не буду, тому що це стосунки з адвокатом, і кожен адвокат сам вправі визначати розмір свого гонорару. І знову ж таки, суди до цього жодного відношення не мають.
Ще, та-да-да.
Єдине, що можна додати, да, і так, я перепрошую, якщо дійсно є така ситуація, що особа перебуває в скрутному матеріальному становищі, ну це фактично держава забезпечує надання їй безоплатної вторинної правової допомоги. За певних умов вона може звернутися до центру надання правової допомоги, довести, що в неї є скрутне матеріальне становище, і держава забезпечить їй безкоштовне надання такої допомоги.
Тобто оці страхи людей, більшості людей, вони базуються, як правило, на якихось чуткам, а не на реальному, не на реальній ситуації. Тобто ви, як судді, рекомендуєте, є проблема, іди в суд, а не сиди вдома.
Будь-яку проблему треба вирішувати в першу чергу в правовому полі.
Да.
І е, перед тим, наприклад, як звертатись до суду, то, мабуть, краще звернутися за фаховою консультацією до правника, аніж читати соціальні мережі, де отакі страхи, як ви нам зараз зазначили, дуже люблять розповсюджувати.
Да. Дуже люблять. І, ну, справа в тому, що у нас люди зараз свято вірять інтернету, як Біблії, хоча там правди теж не дуже знайдеш. Швидше всього, збиває з пантелику, як правило. І от, Ірина Сергіївна, таке до мене у вас, у мене питання до вас. От ви належите до тих суддів, які тісно співпрацюють з міжнародними організаціями. От скажіть, будь ласка, наскільки цікава тема в міжнародній спільноті про як українське правосуддя працює в умовах війни? Чи цікаво, чи актуально, чи ні?
Надзвичайно цікаво, надзвичайно актуально і, в принципі, коли починаєш розповідати, причому немає значення, це колеги судді з міжнародних інституцій або суддів інших країн, або я мала приємний досвід спілкування з вашими колегами, журналістами з іноземних ЗМІ, які висвітлюють події, які відбуваються в Україні, в тому числі і судові процеси щодо воєнних злочинів. І е, коли починаєш розповідати, в яких умовах ми працюємо, коли згадуєш, як ми минулого року в часи блекаутів писали судові рішення від руки ручкою, а вони дивуються і кажуть, це неможливо.
Да.
Але українські суди на сьогоднішній день працюють на межі неможливого, і нам це вдається, тому що можемо констатувати, що категорії справ, ну, окрім тих, які пов'язані з війною, поступово повертаються до категорій довоєнних. Тобто люди знову починають а, звертатися з тими позовами і заявами, які були більше розповсюджені у довоєнний час.
Знаєте, от не можу утриматись, от таке питання. Я настільки знаю, що у суді у кожного завжди було досить таки багато судових справ для розгляду. Боюсь запитати, але зараз збільшилась набагато кількість навантаження на кожного суддю по кількості справ, які він має розглядати. І якщо збільшилось, то чому?
Ну, дивіться, по-різному у нас сто шістдесят дев'ять так, судів на сьогоднішній день не працюють взагалі, тому що вони або знищені фізично через бойові дії, або змінено підсудність через тимчасову окупацію території. Відповідно, справи, які розглядали ті суди, передано для розгляду іншим судам. В тому числі, я вам наводила приклад, ми зараз працюємо за сім інших судів. А, але стосовно навантаження, проводила я такий для себе власний моніторинг, порівняно, наприклад, з минулим роком, то воно в мене збільшилось. А порівняно з довоєнним часом приблизно таке саме і залишилось, тому що деяких категорій справ стало менше, а деяких більше, тобто баланс зберігається.
Тобто працювати можна.
Працювати можна, працювати потрібно, але інколи буває ну, і по десять, і по двадцять, і по тридцять, і навіть Дмитро Валентинович колись наводив приклад, в нього було дев'яносто справ за один день. Це поки що рекорд.
Ну, це рекорд. Так, і от ще одне таке питання, яке я не можу не задати в нинішніх е, умовах. От чимало суддів, наскільки я знаю, зброю в руках захищають державу. От. А як ще судді можуть підтримати наші Збройні Сили України? Яким чином, як ви вважаєте?
Ми не вважаємо, ми підтримуємо.
Да.
Питання в тому, що ми це не полюбляємо так афішувати, бо добрі справи вони мають мовчки робитись. Ви знаєте, сьогодні судді отримують винагороду, ну, заробітну плату, її розмір є значний. Так ось судді до сорока відсотків своєї винагороди просто беруть і віддають на потреби наших Збройних сил. Відповідно, це або адресна допомога, або звертаються підрозділи. У нас багато колег суддів, працівників, які зараз на передовій, в них є певні потреби у підрозділу, вони звертаються, відповідний суд допомагає. Є відповідні благодійні організації, є рахунки, коли судді гроші перераховують, є відповідні гуманітарні програми, де ми осторонь не залишаємось. І відповідно щомісяця, щотижня ми цими питаннями опікуємось, і це вже фактично як друге життя, що вдень ти на роботі, ввечері ти приходиш, хлопці, що потрібно. Ну і відповідно є потреби, вони намагаються закриватися в першу чергу, навіть там десь по відношенню до себе, в чому можеш відмовити, але ось там твої колеги, твої хлопці треба забезпечити.
Ну що, шановні судді, мені було дуже приємно з вами спілкуватися, а я від себе особисто, від нашої творчої групи, яка цю передачу видає в ефір, хочу вас привітати з Днем працівників суду України. День працівників суду України п'ятнадцятого грудня. Він завжди п'ятнадцятого грудня. І бажаю вас незмінних принципів, бажаю вам незмінних принципів справедливості і удачі. Я своїм телеглядачам скажу, що у нас сьогодні в студії були Дмитро Мовчан, член Ради суддів України, суддя Ленінського районного суду, кандидат юридичних наук, і Ірина Шаповалова, суддя-спікер Павлоградського районного суду, доктор філософії у галузі права. На все добре.